Численні мурахи, що мешкають в садах і городах, приносять чималий шкоди врожаю, пошкоджуючи плоди, листя посаджених овочів і фруктових дерев. Якщо знищувати цих комах хімічними препаратами, можна отруїти землю під посадками. У боротьбі з навалою на земельні ділянки мурах допоможе легкодоступний засіб, яким вважається нашатирний спирт. Як застосовувати нашатирний спирт проти мурах? Неприємний запах розчину аміаку. Нашатирю діє згубно на мурах, нашатирний спирт не здатний накопичуватися в ґрунті і плодах. Його можна використовувати протягом усього вегетаційного періоду, від появи сходів до дозрівання культур, збору врожаю і закінчення робіт на ділянці. Аміачний розчин допомагає знищувати не тільки мурах, але й тлю, яка є їх їжею. Нашатирний спирт можна купити в аптеці як розчин аміаку один нуль, коли на ділянці є попелиця, слід очікувати появи мурах. Нашатирний спирт може знищувати шкідників на всіх стадіях їх розвитку, від личинок і яєць до дорослих особин. Для обробок, що проводяться проти таких комах, нашатир використовують у вигляді розчину. Для знищення мурах нашатир розбавляють водою ділянки зосередження попелиці оприскують сумішшю компонентів. До складу її входять п'ятдесят мл аміачного розчину, десять мл мила рідкого, десять мл води. Воду для отримання розчину нашатирного спирту необхідно фільтрувати або кип'ятити, щоб уникнути можливості хімічної взаємодії між нітридом водню з різними компонентами, що знаходяться у воді. Як обробити грядки? Грамотне застосування нашатирного спирту не тільки допоможе позбутися від комах, але і одночасно збагатить землю наявними в ньому азотом. Все це призведе до підвищення врожайності культур. Обробку нашатирним спиртом слід обов'язково провести, коли в ґрунті з'явилося багато круглих отворів з повзаючими біля них мурахами. Коли в землі з'являється багато отворів, зроблених мурахами, починають обробку гряди нашатирним спиртом. Полив гряд здійснюють аміачним розчином. Для його приготування потрібні десять мл нашатирного спирту, десять мл води. Поливають рослини під корінь. Якщо до такого складу додати чотири ложки цукру, що залучає мурах солодким смаком, то цим розчином обробляють дерева, кроплять уражені комахами листя. Розчином нашатирного спирту рослини поливають під корінь знищення мурах в теплиці. Парнику мурахи люблять поселятися в теплицях, парниках, тому що там багато корму, волого і тепло. В основному це бувають чорні мурахи, що знищують розсаду. Насіння рослин сприяють швидкому розмноженню попелиці в цьому закритому просторі. Якщо не вжити заходів, можна позбутися більшої частини врожаю. Щоб ефективно позбутися від комах і не завдати при цьому шкоди рослинам, використовують більш концентровану рідину, в складі якої два ст. Нашатирю, п'ять води цією рідиною поливають місця скупчення комах і тунелі їх просування. Обробка мурашника. В результаті великого зосередження мурах виникають мурашники, що підвищують кислотність ґрунту, що знищують розташовані поруч рослини, щоб мурахи самі пішли з мурашника. Нашатирним спиртом поливають місця їх найбільшого скупчення. Для цього застосовують різні способи. Заливають мурашник розчином аміаку, щоб рідина глибше проникла всередину. З цією метою, щоб підібратися до місця кладки мурашиних яєць, можна видалити не менше п'ять з верхнього шару. Робочий розчин готується з сто один бульбашки нашатирного спирту, з'єднаного з один лукропу, просочують нашатирем шматок тканини, кладуть його поверх масових мурашиних ходів і закривають плівкою, щоб запах нашатирю довше протримався. Гарячий розчин аміаку спирту заливають всередину мурашника. В боротьбі з мурахами також застосовують наступний водний розчин, його готують один стл нашатирного спирту, десять води. Цю суміш добре перемішують і застосовують з метою профілактичного засобу раз в чотирнадцять днів. Виробляючи полив рослин, доводилося особисто стикатися з появою величезної кількості мурах на дачній ділянці, позбутися від них було проблематично, частина врожаю через цих комах загинула. Тоді про нашатирному спирті для знищення мурах не було відомо. З огляду на безпеку цього препарату для рослин і згубний вплив на комах, його застосування його є дуже вдалим рішенням. Для підвищення ефективності обробок, що проводяться нашатирним спиртом від мурах, їх необхідно виконувати в суху погоду. Відкликання. Купила спирт нашатирний технічний, аміак водний технічний один нуль. В один літрі води розчинила сто нашатирю, полила місця скупчення мурах, дня через чотири приїхала на дачу, ура! Жодного мурашки ні в пісочниці, ні на грядках. Так що городникам, дачникам рекомендую звернути увагу на це недороге багатофункціональний засіб. Нікіта три п'ять п'ять три діє аміаку викорінюю, тобто через дві хвилини після заливки всередину пристойного мурашника п'ятсот шістсот сімсот один п'ять розчину аміаку ворушіння в мурашнику припиняється. Я зазвичай встромляю лопату і в щілину лю дозу. Змочуваність ґрунту відмінна, іноді місце накриваю шматком плівки і придавлюють каменем для надійності удушення. Всі колишні мурашники, знищені в цьому році, повторно поки не заселяються і поруч активне будівництво не ведеться. Цікаве вміння правильно застосовувати нашатирний спирт допомагає садівникам і городникам ефективно позбавлятися від навали мурах на своїй ділянці, а крім цього поповнювати запаси азоту в ґрунті і забезпечувати рослинам повноцінне харчування і розвиток.